Вітаю, Женю, Ігоре і всі наші телеглядачі. Так, дійсно, сьогодні будемо дивитися, як же розпочався вже 10-й місяць російсько-української війни, як це виглядає безпосередньо на карті. Традиційно ми розпочнемо з лінії фронту на межі Харківської та Луганської областей. Працюємо з картою Deep State. І от як ми бачимо, що в принципі карта не відображає тут жодних змін за минулу добу, однак є інформація від нашого Генштабу, що росіяни пробували наступати в напрямку Стельмахівки. Це населений пункт над Андріївкою, його на карті не видно, але ми розуміємо, ой, перепрошую, що приблизно це ось в цій зоні росіяни пробували наступати. Також наші Збройні сили, наш Генштаб повідомляє про спробу наступу росіян у напрямку Діброви. Як ми бачимо, Діброва, вона позначена червоним кольором, але оскільки наші військові говорять про те, що туди пробували наступати окупанти, то в принципі можемо припустити, що повністю або частково наші Збройні сили вже туди зайшли. Це, як ви бачите, безпосередньо біля Кремінної. Ну і, власне, ще говорять про Площанку. Ось ми бачимо цей населений пункт, а також про населений пункт Новоселівське. Воно дещо вище, ось тут воно розташоване, і говорять про обстріл цих населених пунктів з боку окупантів, тому, ймовірно, і в цих населених пунктах наші військові вже частково перебувають, тому що логічно, що якщо окупанти їх обстрілюють, то б'ють вони по наших позиціях, а не по своїх. Ну і відразу ми переходимо на Донецький напрямок. Він є найгарячішим. Останні місяців 4 приблизно. Червоні стрілочки говорять про те, що в цих напрямках окупанти наступають. Наступали вони на Бахмут, Опитне, Первомайське, Бахмутське, Мар'їнка, Новомихайлівка, але всі ці атаки наші військові, звісно, відбили. Однак ми бачимо тут деякі зміни на карті. Якщо порівнювати з учора, то ми бачимо, що тут червоної зони дещо додалося. Це означає, що, ймовірно, тут трошки росіяни все-таки просунулися, і сірої зони додалося. І тобто фронт, де тривають бойові дії, дещо змістився. Те саме стосується і біля Вугледара. Ось це ділянка ця. Якщо ми повернемося до попереднього оновлення, було так, зараз уже ситуація виглядає ось так. Тобто в цій зоні додалося червоного кольору, і ми бачимо, що не на нашу користь, на жаль. Однак ця інформація не є офіційною, це так передає карта. Наш Генштаб такої інформації поки що не надавав. І відразу ми перейдемо до нашого півдня. Зокрема, будемо говорити зараз про Запоріжжя. Тут наше командування повідомляє про ураження окупантів, наприклад, у населеному пункті Зелений Яр Запорізької області. Це він тут близько Токмака. Ось ми бачимо трасу, і ось тут приблизно розташований цей населений пункт. Ось він є, і там наші військові нібито вразили дві вантажівки окупантів, а також було тут поранено 15 окупантів.
І вбито 20 рашистів. І, до речі, опустилися, власне, окупанти і до того, що вони прямо тероризують жителів Запорізької області. Так, за даними нашого Генштабу, у населеному пункті Мостове змушують місцеве населення переоформлювати документи та нерухомість і землю відповідно до законодавства Російської Федерації. У разі відмови погрожують націоналізувати, тобто просто забрати це нерухоме майно. Але у випадку Російської Федерації, певно, це може означати, власне, одне і те саме. Зараз ми також переходимо до карти бойових дій, дивимося на нашу Херсонщину, тому що, прикута увага до цієї зони, тому що чекаємо звідси якихось оновлень. Ми бачимо, що за останні 2 дні тут сталося певне оновлення. Позеленіла ця частина правобережної Херсонщини, це означає, що вона була звільнена нашими військами більше 2 тижнів тому. І так само ми бачимо, що ось частина лівобережжя, а також сам Дніпро, він уже став такою сірою зоною. Можливо, там уже є наші військові, ми цього не знаємо, але також можемо припустити, що там можуть точитися уже бої. І, власне, є повідомлення офіційне також, що окупанти потроху відступають з лівобережжя. Зокрема, говорилося про козачі лагері. Повідомив про те, що окупанти звідти відійшли радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Тікали рашисти звідти і, власне, забираючи автівки цивільних. І далі переходимо до наступної новини. Окупанти, ймовірно, розуміють, що південь України їм доведеться покидати. Про це може свідчити, зокрема, те, що рубежі оборони вони облаштовують і біля самого Армянська, це вже Крим. Таке в одному з телеефірів зазначила керівниця прес-центру Сил охорони та оборони оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк.
Сьогодні, коли деокупована правобережжя України на південному напрямку, це теж якраз і повертає їх до того розуміння, що продовження встановлення вогневого контролю над транспортними артеріями, це в математичному сенсі показує їм і досягання саме до тих рубежів, які вони зараз і будують на підступах до того самого Армянська. За навіть тим досвідом, який вони мають, поки трималися на правому березі і готували собі багатошарову оборону, вони, в принципі, так по ній потім і відкатувались. Шар за шаром вони відступали, оголяючи ці рубежі. І так само вони зараз на лівому березі собі облаштовують, замінувавши безпосередньо уріз води. Далі наступні рубежі оборони і облаштування позицій вогневих. І ще далі на 15-20 кілометрів, і вже зараз аж до Армянська, це облаштування нових рубежів оборони. Тому що розуміють, що, скоріш за все, вони їм знадобляться.